Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтую. Сколько можна, негативу нігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, ще одну попитку свороби, переїхати Варшаву. Значить, і от подитожу, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Я як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було чекати, якихось термінів, блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, зрозуміло? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І Тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не ж, <смас> якщо сюди переїдете. Але я прикли... закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Отсюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати. Хай за 10 євро. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. А якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть дома, ті, бо всюди тебе оточують українці і українські. І Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву. В, ну, в Польщі. от радив би саме Варшаву, ні Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкаться, і браті використовувати цей шанс. Почим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з, з Варшави. мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, враження, наче мені гавермент туди грошей заплатив, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут над надворим дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока.